Літо – райський час для любителів фруктів і овочів, адже тільки зараз на ринку ви побачите таке розмаїття смачних продуктів рослинного походження. Розповідаємо про головні сезонні літні продукти. Молода картопля. З молодої картоплі чудово виходять оригінальні закуски, легкі салати, а також корисні повноцінні страви, наприклад, запечена в духовці картопля. Ми вже розповідали, чому від картоплі не варто відмовлятися. Ігнорувати смачний молода картопля в самий сезон не варто тим більше. Вибирайте продукт по тонкій, навіть ніжною і чистою шкірці. Зелень. Ми точно знаємо, що літні страви виходять особливо смачними і ароматними завдяки зелені. Червень найбагатший на зелені вітаміни місяць, і ми радимо по максимуму додавати їх в свої кулінарні шедеври. Цього місяця на ринку буде абсолютно все: базилік, всі види салату, кінза, кріп, петрушка, м'ята, розмарин, зелена цибуля і навіть кропива. Ловіть момент і додавайте в свій раціон якомога більше корисної свіжої зелені. Полуниця і суниця. Нарешті настав час полуниці і суниці. Соковитих і свіжих ягід з насиченим апетитним кольором і ароматом, що викликає запаморочення. Орієнтуйтеся при виборі цих ягід на їх зовнішній вигляд, розмір, як правило. Чим менше ягода, тим вона солодша і зрозуміло на запах. Обов'язково зайдіть за полуницею і суницею на ринок і не купуйте пилові ягоди, які продають прямо біля дороги. Помідор. До червня прилавки заповнюються розкішними стиглими помідорами. Чи варто говорити, які смачні салати з ними виходять? А знамениті рожеві краснодарські помідори можна їсти просто так, настільки це солодкий і соковитий сорт, головний показник зрілості помідорів – запах, але не варто забувати і про зовнішній вигляд. На дотик смачні помідори повинні бути в міру м'які і не дуже тверді. Черешня і вишня – найголовніший сезонний продукт червня. Черешня. У наших краях вона завжди з'являється ненадовго і дуже скоро. На початку липня знову зникає на цілий рік. Вибирайте ягоду будь-якого кольору, але пам'ятайте, що найсолодшою завжди буде темно-червона. Вишня – ще одна найдоступніша в цьому сезоні ягода. Завдяки незмінно стабільному і багатому врожаю вишня коштує недорого, та й вибрати завжди є з чого. Вибираючи вишню на ринку, знову орієнтуйтеся на колір. Чим світліше, тим кисліше і навпаки. Огірок. Здавалося, що такого особливого в червневих огірках, щоб називати їх одним з головних продуктом сезону. Справа в тому, саме зараз замість огірків з теплиць на прилавках з'являються ґрунтові, які помітно відрізняються від своїх тепличних побратимів як зовнішнім виглядом, так і смаком. Бакинські огірки вважаються найсмачнішими, екологічно чистими і корисними, оскільки в їх щільною шкіркою міститься більше вітамінів. Цитрусові. Складно не згадати про цитрусових, сонячних лимонах, соковитих апельсинах і ароматних Солодких грейпфрутах свіжого врожаю у червні вони як ніколи смачні і повні вітамінів, щоб не загубитися в розмаїтті цитрусових на ринку і вибрати солодкі стиглі фрукти, звертайте увагу на їх колір і шкірку. Лежані фрукти будуть трохи темніше. Морква. Складно не ставитися до цього овочу скептично. Коли цілий рік на прилавках лежала несмачна морква, у червні ситуація стає прямо протилежною. Зараз ви знайдете на ринках молоду моркву. Головна ознака того, що перед вами саме молода морква. Довга яскраво-зелена бадилля, всю солодку і дуже смачну моркву можна навіть не чистити і помивши її просто так, а які з неї виходять фреші.